Друзі, це місця, звісно, дуже класні і вони фантастичні. Але справа в тім, що треба дуже швиденько їхати, тому що назріває, друзі, дуже поганенька погода. Тому треба летіти. Ардісок везе. Майже 19 кілометрів ми вже проїхали з Ардіском. Все нормально. Були сьогодні також з ним в Макдональдсі. А зараз ось тут. Я люблю катати такі двадцятки, особливо ввечері, по Житомирській трасі через Чайку. Доїхати до стоянки і повернутися назад. Тут є декілька цікавих таких собі затяжних верблюдів. І коли ви їх подолаєте, ну, у вас буде десь максималочка, якщо ви на МТБ 50, а якщо ви на гревелі, то можливо 60, а якщо на шосіку всіх 70 км на годину. Є тут такі декілька чудових пагорбів. Тому якось так. Ось такі, ну, буду говорити відверто, зимою я багато 15 ток їздив, 20-ок, десяток. От. Тому нічого нового. Їдемо далі. Загалом себе Ардіс, який я буду говорити відверто, я використовую МТБ як турінг. Ви уявляєте? Тобто він ходить на чималій відстані. Уявіть собі. От ми вже сьогодні проїхали 19 кілометрів. І ще нам додому десь, ну не знаю, мабуть, кілометрів за 8, може за 10.
Це наш поворот. Ми в нього заїжджаємо також. А далі нам, друзі, треба ввімкнути світло. Бо ми заднім стопом їдемо, але без переднього світла. Ось таке в нас світло. Ну що, я їду повністю в адекватному стані. Нічка темна, але я їду. У мене декілька ліхтариків, і у мене запитувались одні, типу, а для чого тобі там два ліхтарика? Два ліхтарика мені для того, що якщо один сідає, інший вмикається. Ну і плюс один, бачите, зараз використовується для підсвітлювання, тому що темно на вулиці і ви б мене просто не побачили, якщо б не цей ліхтарик. А так, все нормально. Ми тут швиденько не їдемо, нам тут не потрібно швидко їхати. Спокійненько, тихенько. Ось така покатуха в нас. Ха, прикол. Йдемо просто в жесточайший вітер на зустрічну. Машинка еле крутиться. Ну, зараз можна чуть-чуть додати трішечки, але не багато. І зараз у нас буде круговий рух. І тут саме головне обережно, тому що тут є такий, бачите, прикол перед кругом. І завжди тут можна вибити колеса. Пригальмовуємо. У нас зліва нікого.
Ми зайшли, нас мають і випустити. От якось так. Можна, до речі, телефон використовувати вночі як заднє дзеркало. До речі, прикольна тема. Та й загалом, мабуть, навіть і посеред білого дня можна використовувати його саме так. А ми їдемо, Ардісок працює. Тому летимо. Йдемо зі швидкістю десь 25-24, коли як. 24,6. Заходимо. Ще в нас один круговий рух, коло. Опа. Ми що? Ми уходимо сюди, ми лівіше беремо. Лівіше, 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 лівіше. Ззаді нас машинка. Ми її пускаємо. Давай, давай. Красунчик. Ось такі я саме більше люблю кругові рухи. Люблю роз'їзд на колі. Дуже мені подобається ця процедура. Друзі, на жаль, я мушу з вами прощатися, тому що в мене на моєму телефоні сіла батарейка і фініш нам навряд чи вдасться відзняти, хоча я спробую. Так, ну що, <clears throat> ми прибули додому.
Все нормально. З Ардісочком все хорошо, зі мною все хорошо. Трішечки зябко вже, може десь скоро накрапати дощик. Тому все, всім подякували. Підписуйтесь на каналчик, ставте лайки, ну і там ви знаєте, що робити. Максимально 55,4 за сьогодні. Круто. Особливо подобається мені, коли в нього дві фари світить. Ой. Як прекрасно, дивіться. Скільки світла. Світло вдосталь, 1200 люмій. Тому все, друзі, ми пішли спадки.